Всім привіт! З вами MAGNUM Cars, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen I D чотири Cross Pro. Фух. А ми починаємо! Що у нас по дизайну? По дизайну у нас максимально аеродинамічний, красивий, мені він дуже подобається дизайн. За нього зараз і поговоримо. Коефіцієнт аеродинамічного опору у нас складає нуль двадцять вісім, що є досить непогано. Стосовно дизайну, почнемо з оптики, у нас вона ай к'ю Light. Виглядає неймовірно красиво. Далі. Канали тут виглядають наче фейкові, але насправді вони тут справжні. Прикольно, це підсвітка переднього значка, і отут маємо таку полоску, яка так само підсвічується, виглядає ізумітельно. Тобто в потоці машину впізнати досить легко. І так само маємо решітку знизу для охолодження батарей. О, білка. На рахунок функцій, що у нас тут є? У нас є тут адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, адаптивна оптика, маємо панораму і люк, що дуже важливо, оскільки не у всіх версіях вона є. І так само датчики дощу та світла. На рахунок двигуна, він у нас має двісті чотири кінські сили, або, як люблять мірятися в нас на Західній Україні пісюнами, має сто п'ятдесят кіловат. Volkswagen не класифікує I D чотири як швидку машину. Хоча середній розгін, як варто зазначити, всього-навсього сім з половиною секунд, якщо я не помиляюсь.
Ай! Ай-яй-яй. Ну, прижимає, прижимає.
Та прижимає, типу, я не розумію, що кажуть, що вона не, не швидка, типу. П'ять сил більше, ніж в Ліфа, вага, ну, плюс-мінус та сама. Їде так само, типу, але Ліф ахуєнно швидко їздить, а та ні. Швидкість максимальна, до речі, у нас зазначена як сто шістдесят кілометрів на годину. Це не є щось супербагато, але цього достатньо для теперішніх умов. Ну. Всі очікують побачити тут якісь пневмоупори чи багажник. Но я вас розчарую, тут у нас ні багажника, ні пневмоупор. Чому так? Оскільки потрібно заливати то тільки омивайку раз в півроку і все. А багато хто жаліється, чому тут немає багажника. Особисто мені пофіг. Нема та й нема. Там назаді величезний багажник. Ходімо подивимося. На рахунок нашого багажного відділення. Ми його можемо відкрити аж чотирма способами. Правда, аж чотирма способами. Ногою промахнути, з ключа, з дверки в салоні і тут. По об'єму у нас п'ятсот сорок три літри. А по боковій частині, що у нас тут є? Бачимо з боку парктронік, у нас парктроніки триста шістдесят. Маємо величезні, огромні, я би сказав, двадцяті диски. Комплектація у нас Pro, величезні дзеркала, складаються з ключа, відкриваються з ключа. Безключовий доступ на передніх дверях. Дуже цікавий дизайн ручок.
Такого я ще не зустрічав, вони в нас втоплені в кузов, виглядає солідно. На рахунок коліс. Вони у нас аеродинамічні, гарні, красиві, за ними ховаються великі супорта, але позаду у нас стоять барабані гальма. Чому так зробили? Оскільки двигун у нас позаду, і він тормозить переважно рекуперацію. Що це таке, можете глянути в нашому відео про Е-Гольфа. І чому так зробили? Для того, щоб економити ваші гроші, оскільки супорта, які не використовуються, їх потрібно добре доглядати, чистити і так далі. Тут цього робити не потрібно. Або в рази дешевше. А по задній частині ми маємо величезний такий спойлер. У нас є супер хороша камера, яка ховається у нас десь ось тут. Фари ай к'ю Light, стильні, дизайнерські. Значок у нас підсвічується червоним кольором. Шильдики у нас білі. На мою думку, це не дуже гарно, мені більше подобаються чорні. І супер гарні, стильні у нас противотуманні фари, виглядає бомбічно. І в даній моделі у нас бампер ось такий пластмасовий. Виглядає цікаво, по матеріалах не дуже. З мінусів, які я хочу зауважити, це оцей поріг, він у нас пластмасовий. Завантажувати щось важке буде проблематично, оскільки ви отут все, цей пластик поцарапаєте. Хоча він у нас жорсткий, твердий, але мінус. А тепер досить цікава штука, чому я стою з такою волиною. Це у нас перехідник з китайської зарядки на нашу європейську. Маємо отут аналог CHAdeMO і тут аналог Type два. Так, по дальності ходу. Якщо їхати комфортно, стабільно, він проїде чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. Це, в принципі, добре. На теперішній час можна будь-куди заїхати, там зарядитися. Причому, що зарядка займає всього-навсього, далі буде вставочка. Type два у нас приймає так Golf сім з половиною кіловат, а от CHAdeMO може сприйняти аж до ста п'ятдесяти кіловат. Тобто за півгодини ви можете повністю зарядити наш автомобіль. На даний момент у нас показує, що у нас п'ятдесят відсотків заряду і можна проїхати ще двісті шістдесят кілометрів. Вроді реалістично, п'ятсот кілометрів собі можу. А акумулятор нашого автомобіля на документах пише вісімдесят п'ять кіловат, але по факту на них ви можете проїхати лише сімдесят сім кіловат. Перехідник на швидкісну зарядку у нас коштує півтори тисячі доларів. Оця вставочка і оця штука зверху – це додаткова опція, яка вартує півтори тисячі доларів. Маємо таке цікаве дизайнерське рішення – височений, широчений поріг. Чому? Оскільки тут сховані у нас батареї.
Бах-бах-бах. На рівності проїжджаємо, до речі, супер класно. Підвісочка у нас така жорстка і м'яка одночасно. Все як має бути. Автомобіль не завалюється, автомобіль повертає добре, руль, руль відкликається одразу. Колеса у нас великі, все чудно. Проїжджаємо ми так само добре. Габарити відчуваються добре, капот у нас не дуже довгий, все добре. Єдине, що мені некомфортно, те, що в автомобілі відчувається ніби себе трохи зажатим через те, що у нас такий формат е, трішки такий плоский. І, але все ж до цього, в принципі, привикається, якщо ще собі опустити більше крісло, я так просто підняв, бо не мій автомобіль. Перемістилися ми в салон, і коли ми сідаємо, закриваємо двері, у нас сідушка ставиться в те положення, в якому ми її лишили. По комфорті сидіння у нас все супер. Сидіння мають у нас електрорегулювання, що є великим плюсом для мене. І великим здивуванням те, що у нас у переднього пасажира пам'ять сидінь. Мають бокову підтримку та вибитий шильдик ай ді, який вкотре нагадує, в якому автомобілі ви знаходитесь. А отримати такий автомобіль ви можете за допомогою компанії MAGNUM Cars. А даний автомобіль нашому клієнту обійшовся у двадцять дев'ять тисяч доларів. Які ще конкуренти є за таку ціну, можете написати в коментарях. По матеріалах у нас шкіра, шкіра, всюди шкіра. Маємо такі ніби вставки з алькантари. До чого має доступ у нас передній пасажир, що його оточує? Підлокітник, який фіксується фактично в будь-яких положеннях. Звичайний вагівський, він, я вже до нього привик, багато хто до нього привикли, він хороший. Всередині у нас ховається два Type-C. Спереду у нас є в дальній комплектації, бо вони так само відрізняються, підстаканники та місце для телефону. Глянцеві вставочки всюди, суперський дизайн, я не скажу, що він якийсь у нас вичурний, він майбутній, футуристський. Тут все досить зручно, компактно, не, не виглядає так, що ти сидиш в якомусь космольоті. Мені таке подобається. Далі, бардачок у нас величезний, вмісткий, зручний, плавно відкривається, супер. По цікавих особливостях у нас дуже мало фізичних кнопок. Більшість кнопок у нас сенсорні. Екран у нас величезний, зручний, мультимедіа, керувати з ним досить просто. Зверху у нас підсвітки, кнопка ес о ес і керування люком. Знизу під центральною консолью у нас є простір, як його використовувати невідомо, можливо, можна покласти таку ось бутилку. Ну, я люблю міряти простір в бутилках. Перейдімо назад. Хух, перемістилися ми на задній диван. Давайте подивимося, що тут є такого цікавого. Сидіти досить комфортно, в ногах місце є, в голові так само місце є. Дирки в ногах немає, це однозначно лайк. Що ми маємо тут цікавого з функцій? Перше, що мені сподобалось, що тут у нас є підлокітник, давно я такого у нас не зустрічав. Маємо два підстаканники, матеріали у нас такі самі, як спереду, всі приємні, м'які, мені таке подобається. Маємо два порта Type-C, повітряний канал і все. В дверних картах у нас місце так само є. Дуже не люблю Розумніших машин, ніж я. Автомобіль мені автоматично зарулює назад в полосу. Це мене трішки страшить. Цю функцію можна вимкнути, але все ж не, не дуже зручно, але безпечно. Автомобіль собі їдеш, він собі підрулює, і тебе нічого не хвилює. От як перед нами їде зараз Citroen, швидкість тридцять три кілометри на годину. Дядько нікуди не спішить. Дизайнери над цим автомобілем постаралися максимально. Тут все продумано до дрібниць. Можна подивитися на, на ті самі педалі, які показують, ну, паузу і не паузу.
Німецький гумор.
Перемістилися ми за водійське, що у нас тут є такого цікавого. Почнімо з руля. У нас тут всі кнопки сенсорні, виглядає супер класно. Трохи дешевий матеріал у нас на оцих веслах, але нічого страшного, це компенсує нам оця приборна панель. Виглядає круто. Ті, хто задавалися питанням, де у нас селектор передач, як його включати, можливо, десь тут на кнопки. Ні, він у нас тут. Крутити його можна отак і отак. Виглядає бомба. Фари у нас вмикаються так само сенсорними кнопками, є режим авто, це окей. Лівіше у нас ховається регулювання дзеркалами та лише два склоелектропідіймачі. Чому у нас тільки дві? Можливо, взаді у нас немає склопідіймачів і у нас е, крутити м'ясорубки треба? Ні, тут у нас є кнопка Rear, є два передніх, нажимаєте її, можете регулювати два задніх. Це не дуже зручно, але виглядає по-новому, свіжо. Функція спорна, свою думку напишіть в коментарях. Приборна панель, тут все зрозуміло, чітка, яскраво, всі функції у нас тут є. Е, підсвітка. Підсвітка у нас всюди, де тільки можна. В ручках, тут, спереду, на рахунок переду. У нас ховається проекція, але не така, там де стеклишко виїжджає, то вже з прошлий вік. Проекція у нас транслюється прямо на лобове скло, виглядає максимально круто. За таку вартість це, блядь, охуєнно. Ні, ну реально, блядь. Наведи приклад. Що ти купиш за тридцять тисяч?
Вайку.
Вайку. А що в вайки є проекції?
Ну, проекції нема вайки.
Ну все. Нема вайки проекції. Я не знаю, чи тебе чути.
Я субтитри напишу.
Да. Автомобіль у нас максимально новий. За пробіг розкажу вам, який був пробіг під час покупки автомобіля. сімсот кілометрів. На даний момент уже власник наїздив чотири тисячі кілометрів. Це по факту супер свіжий автомобіль, двадцять другий рік. Бомба. Мені свіжачок подобається.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Дуже приємний звук у нас поворотників, аварійки, ну такий, типу, тихенький, глухенький. Так, селектор наш цікавий.
Мені, в принципі, подобається. Середній розхід у нас вийшов приблизно п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. На такий автомобіль це досить круто. Хтось не прищепнувся, зараз в коментарях будуть писати. О, то є. Середній розхід нашого автомобіля п'ятнадцять кіловат на сто кілометрів. Я вважаю, це просто ідеальний результат на таку масу, на такі габарити. Користуватися даною приборною панелью максимально комфортно, вона зручна, ясна, чітка, екран, вся потрібна інформація показується. Так само у нас є допоміжні асистенти, які допомагають нам кермувати автомобілем. Навіть те саме, що коли хтось вистрибує перед нами, автомобіль може затормозити. Отож, наш відеоогляд підійшов до кінця. Які я висновки готовий сказати? Це просто ідеальний автомобіль за свої гроші. Гарний, сучасний, чого ще більше потрібно. Я, чесно, від нього такого не очікував. А якщо ти бажаєш придбати автомобіль, звертайся до нас, компанії MAGNUM Cars, ми допоможемо тобі придбати автомобіль з вигодою до сорока відсотків від ринку України. Отож, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. А я пішов підбирати автомобіль для наступного відеоогляду. Гадаю, що це буде Mercedes. Чао. Я забув піти. Оса залетіла в салон, нахуй. Є тут функція, блядь, вигнати, блядь, бджолу, нахуй. О, вилетіло. Я думав, вже до мене. А підігрів?
Є.
Де шукать?
Ага.
А, во, бачу тут. Все нормально. Все в цьому. Як в TESLA, в принципі, треба все в екрані шукати. Ну, я до такого ще не привик, я за старий, мені треба крутити отут, як в Туарега, там, чи в... А, знов тут. Ні, ні, вилітай, вилітай.
Знаєш, що це буде в відосі.
<laughs> Хай вилітає, бля. Хух. Вижили. А допоміг нам в цьому Volkswagen Das Auto.
Volkswagen, das Auto.